Новий цементний завод спорудять у Ямниці Тисменицького району. Це понад 300 робочих місць. До того ж, надходження платежів до місцевого та державного бюджетів зростуть щорічно на 101 мільйон гривень. Модернізація виробництва здійснюється шляхом нових енергозберігаючих технологій. Випуск цементу відбуватиметься так званим сухим способом. Наразі триває реконструкція другої технологічної лінії. Нині на підприємстві відбулась офіційна заливка першого бетону під основу зведення обертової печі.
Мільйон тонн цементу, мільйон ми вже випускаємо, ще мільйон, тобто буде два. І він передбачає збільшення обсягів виробництва, зменшення собівартості продукції і випуск спеціальних цементів. Власне, тільки на цій технології можна зробити спеціальні цементи, а саме цементи, які використовуються в дорожньому будівництві. Після його реалізації додатково буде 300 робочих місць і відрахування вже бюджет близько 101 мільйона від додаткового виду продукції. А в середньому відрахування в бюджет збільшиться практично у два рази.
Додаткова лінія дозволить знизити собівартість виробництва та розширить асортимент спеціального цементу – дорожнього, сульфатостійкого та кількох видів тампонажного. Останні використовують при видобуванні сланцевого газу. Технологічні новації такого масштабу зменшать екологічне навантаження на регіон.
Це, безперечно, додаткові робочі місця, це, безперечно, обласний бюджет більше 100 мільйонів. І саме основне, що нам не потрібно буде далеко їхати за будівельним матеріалом, ми будемо мати свій власний цемент. Він екологічно безпечний, екологічно чисте виробництво. Так що це теж в цьому плані надзвичайно важливо.
Учасниками угоди кредитування проекту технологічної модернізації підприємства стали одразу 5 банків. Серед них Світовий та Європейський банк реконструкції та розвитку. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.